Дем'ян змалку був хворобливим і слабеньким. Саме так говорила про нього Оксана Іванівна, відповідаючи на запитання сусідів і родичів, як там ваш синочок? Вона вважала, що доля дала їй знак, аби більше не народжувала, а всі сили віддала лише йому. Жінка діставала путівки в санаторій, ходила із сином до приватних педіатрів і мало не пилинки з нього здувала. Батько Дем'яна часто дорікав дружині, що вона приділяє увагу винятково дитині, а його відсунула на задній план. Якось після чергової сутички він зібрав речі й пішов, обізвавши Оксану божевільною матусею. Своїх координат він не залишив, аліментів не платив, тож довелося Оксані влаштовуватися ще на одну роботу, аби оплачувати приватних лікарів. Але всі чомусь лікували сина по-різному, бо не могли встановити справжніх причин. У нього була швидка стомлюваність, задишка, м'язові болі. Одні пояснювали це нестачею гормону росту, інші – серцевими патологіями. Тож Дем'ян з дитинства звик, що він не такий, як усі, що йому треба берегтися, берегтися і ще раз берегтися, як казала мама. Але хіба хлопчика до такого змусиш? Коли наставала ремісія, Дем'ян, або як його звали хлопці у дворі, Дем'янчик, щодуху мчав на подвір'я й гасав наввипередки зі здоровими однолітками доти, доки йому не ставало зле. Мама, прийшовши з роботи і заставши його за рухливою грою, хапала сина за руку й тягла додому, дорікаючи в несерйозності. «Дем'янчику, ну що ти робиш? Ти ж знаєш, сердечко в тебе слабке, ніжки болітимуть. Ну себе не шкодуєш. Мене хоч пожалій, у мене ж крім тебе нікого». «Мам, набридло. І взагалі я не слабкий, у мене серце як мотор, ось послухай». Він притискав її руку до своїх грудей і починав голосно дихати. Вона втомлено усміхалася і гладила його по голові. Ну не могла ж сказати, що він навіть зовнішньо відрізнявся від решти хлопців. У компанії однолітків Дем'ян був найбільш щупленьким, маленьким і невиразним. «Я тебе дуже люблю, синку», – казала вона, усміхаючись і ковтаючи сльози. У шістнадцять років із хлопцем почали відбуватися разючі зміни. Він почав рости і незабаром обігнав усіх однокласників. Риси обличчя стали помітно мужніше. Здавалося, він навіть став схожим на якогось знаменитого актора, прізвище якого мама все ніяк не могла згадати. Щоправда, сильні болі у м'язах і суглобах нікуди не поділися, а ще до них додалися мігрені. Голова у Дем'яна боліла дуже часто, та так, що він зачинявся у своїй кімнаті, вимикав світло і просив його не чіпати.
Оксана буквально збилася з ніг, показуючи його то одному, то іншому неврологу. Ті прописували дорогі ліки, але вони на дитину майже не діяли. Зрештою, вона сама знайшла причину. Якось підійшла до сина, що сидів за уроками, і сказала: «Синку, а може болить голова від того, що ти занадто багато займаєшся? Хімія та біологія не найлегші предмети, а ти он і ночами за підручниками сидиш. Так може ну його твій медичний?» «Ні, мам, ти чого? Я вступатиму тільки в мед», – відрізав Дем'ян. «Ну як ти не розумієш? Я сам хочу дізнатися про свою хворобу з наукових джерел». Мама сперечатися не стала. Найбільше на світі їй не хотілося засмучувати улюбленого сина, тож нехай робить те, що вважає за потрібне. До медичного університету Дем'ян не вступив, але не розгубився і одразу відніс документи до коледжу. «Синку, і ким же ти станеш? Там же на медсестер навчають. А я медбратом буду, ну або фельдшером, і нічого страшного. Ну а наступного року знову в універ спробую». Оксані Іванівні нічого не залишалося, як погодитися. Все ж таки, її Дем'янко молодець, бореться за життя, за майбутню професію, не опускає рук навіть тоді, коли корчиться від болю. Їй варто самій брати приклад із сина. Незабаром навколо симпатичного високого студента почали крутитися спритні однокурсниці. Немов змовившись, дівчата взяли шефство над єдиним у групі хлопцем. Носили йому солодощі, домашню випічку, пригощали бутербродами. Дем'ян не відмовлявся. Навіщо кривдити дівчат? Стараються ж.
Тим паче, що вічно працююча мама не так уже й часто затівала пекти пироги. А дівчата з його групи буквально влаштовували змагання, хто смачніше готує. Тільки одна з них, Оленка, дівчина в окулярах із товстими лінзами й зовсім уже шкільними косичками, не брала участі у його спокушанні.
Вона вважалася зубрилою і була цікава однокурсницям лише тим, що від неї можна було отримати підказку під час контрольної. Якось після занять Дем'ян побачив, що Оленка йшла додому тією ж дорогою, що й він. «Оленко, зачекай!» – гукнув він і додав кроку. Дівчина обернулася. «Чого тобі? Якщо конспект потрібен, одразу кажу, не дам». «Ой, та навіщо мені твій конспект?» – усміхнувся хлопець. «Просто бачу, йдеш сама, не в зграйці, як решта. Тож вирішив провести». «І не треба мене проводжати. Я що, маленька чи що?» – буркнула дівчина і хотіла його обігнати, але Дем'ян схопив її за рукав і розвернув обличчям до себе. «Не маленька, але дурненька», – вже не з усмішкою, а з тихим смутком сказав він. «Ти хіба не знаєш, навіщо хлопці проводжають дівчат?»
І навіщо ж? Запитала вона, втупившись у нього крізь товстелезні окуляри. І тут її ніби струмом ударило. Очі розплющилися, а маленький рот відкрився від подиву. Вона вперше так близько побачила його очі і зрозуміла, що хотіла б дивитися в них ще і ще, не відриваючись. Дем'ян уловив її погляд, щоб дізнатися краще і подружитися. «Ой, не можу. Тобі що, мало подружок, які тебе вже розгодували як кабанця?» – хихикнула Оленка. «Та ну їх», – махнув рукою він, – «краще б про навчання так дбали». На подив однокурсниць, Дем'ян та Оленка незабаром стали нерозлучні. Разом приходили на пари, разом ішли й усе ніяк не могли наговоритися. Обидва вважали медицину найцікавішою з наук. До того ж з'ясувалося, що Оленка теж хотіла наступного року спробувати вступити до університету. Нова вступна кампанія виявилася для дівчини успішною. Коли вона побачила своє ім'я у списках зарахованих, кинулася на шию Дем'яну й обсипала його обличчя поцілунками.
Дем'янчику, я вступила, уявляєш? Вступила! Хлопець щиро радів за неї, попри те, що його прізвище у списках не значилося. Але на нього чекав другий курс у коледжі й нова спроба вступити наступного року. Одне його засмучувало – тепер вони рідше бачитимуться. Коли хлопцеві виповнилося двадцять, головні болі, що стали майже звичними, почастішали. Під час нападів Дем'ян намагався туго перев'язувати голову, але від цього біль, схоже, тільки посилювався. Стали виявлятися і перші незвичайні симптоми. Його обличчя непропорційно збільшилося в розмірі. Нижня щелепа висунулася вперед, а лоб нависав над бровами, через що вираз обличчя поступово набував страхітливого вигляду, а профіль став нагадувати півмісяць. Коли він прийшов вступати до університету, дівчина у приймальній комісії навіть машинально відсахнулася від нього, хоча потім вибачилася. Мама ж зробила власні висновки. Це все від надмірного читання. У тебе, напевно, мозок росте. Ось він у черепній коробці і не вміщується. Дем'ян спочатку посміявся, а потім задумався. Було в цьому симптоматичному комплексі щось знайоме і лякаюче, про що їм розповідали в коледжі, і він вирішив показатися ендокринологу у звичайній поліклініці. Ем ер те давно робили? – одразу запитав спеціаліст. Так, майже щороку. У мене ж голова часто болить. А гіпофіз ретельно досліджували? Ні, про це якраз і не говорили. Лікар одразу ж виписав направлення на обстеження, і результати діагностики підтвердили страшну здогадку Дем'яна. У нього розвинулася акромегалія, важке захворювання, яке у занедбаних формах загрожувало призвести до неконтрольованого росту не лише кісток черепа та скелета, а й внутрішніх органів, через що ті могли почати тиснути один на одного, порушуючи кровообіг і викликаючи нестерпний біль.
Коли Оксана Іванівна зрозуміла, на яку жахливу хворобу страждає син, вона зламалася. Адже останні роки вона так пишалася своєю дитиною.
В її мріях син був без п'яти хвилин фельдшер, який неодмінно вивчиться на лікаря, одружиться з гарною дівчиною і подарує їй онуків. А ще його поважатимуть пацієнти й сусіди, які колись із таким єхидством питали: «Ну як там твій Дем'янко?» Усьому цьому вже було не збутися. Мине кілька років, і її син перетвориться на справжнього Шрека з величезними кінцівками і важким обличчям із навислими бровами. Хоч як він намагався її переконати, що зараз це захворювання хоч і повільно, але лікується, мати впадала у розпач. Насилу підіймалася вранці, щоб піти на роботу, а ввечері ледве доповзала додому і без сил падала на ліжко. Якось і зовсім не змогла встати. Дем'ян викликав їй швидку. Маму забрали до лікарні. Увечері йому зателефонувала Оленка. «Ну як, мама? Мені дівчина з коледжу все розповіла. Лікується потихеньку», – відповів той. Хлопець насилу розмовляв із нею. Про те, який діагноз поставили йому самому, він навіть не заїкнувся. Та й навряд чи стане говорити. Навіщо її шокувати? Потрібно просто припинити спілкування, щоб не псувати їй життя, і розпочати лікування. Але сказати Оленці, що вони більше не друзі, було вище його сил. Він щось мимрив, відповідав невпопад, і дівчина, подумавши, що він переживає через матір, побажала їй одужання, а йому на добраніч. Перед сном Дем'ян довго стояв перед дзеркалом. Ну і фізіономія, мало не з огидою сказав він собі. Не медбрат, а вишибала якийсь. Він згадав, які красені абітурієнти здавали документи до вишу, і ляснув себе по лобі. От я ідіот. Куди ломлюся? У мене ж жоден пацієнт лікуватися не захоче. А я туди ж, у лікарі. Ну вже ні, вистачить мені й одного диплома. Та й мамі треба допомогти. І він вирішив знайти постійну роботу. Підробітками у вигляді нічних змін у лікарні сім'ю не прогодуєш, адже він тепер єдиний їх із мамою годувальник. У лікарні, куди його направили через центр зайнятості, запропонували посаду медбрата в реанімаційному відділенні.
Там якраз потрібні сильні чоловічі руки, сказала кадровичка, кивнувши на міцні кінцівки хлопця. Але завідувач відділення реанімації зміряв його недовірливим поглядом і запитав: «Ти що, з цих із братків чи що?» Дем'ян похитав головою. «Ні, просто у мене акромегалія». «А, зрозуміло», – протягнув завідувач. «А що, не лікуєшся?» «Та почав же, але ви ж знаєте, довга історія». «Знаю, знаю», – похитав головою завідувач. «Був у мене один такий. Ну гаразд, давай приступай. Там у боксі жінка з астмою лежить. Зможеш крапельницю поставити?»
Ну, звичайно, з готовністю відповів Дем'ян і вирушив переодягатися та мити руки. Через півгодини з боксу почувся несамовитий жіночий крик. «Допоможіть, убивають!» – задихаючись, кричала пацієнтка, якій Дем'ян акуратно вводив катетер у вену. Черговий лікар, заввідділенням і друга медсестра прибігли до боксу і застали новенького у цілковитій розгубленості, а жінка, хапаючи ротом повітря, продовжувала волати: «Приберіть цього ката!» Дем'ян вискочив із боксу. По його обличчю котилися сльози образи. Хлопець витирав їх вологою антисептичною серветкою. Літня санітарка співчутливо запитала: «Що, налякала тебе наша пані? Вона завжди скандалить. А головне, ледве дихає, хрипить, на волосині від смерті, а все одно кричить, як різана. То одне не так, то інше». Ці слова трохи заспокоїли. Але тут із боксу вийшов завідувач і накинувся на новенького. «Ти що, не міг хоча б маску на обличчя надіти? Навіщо віп-пацієнтку налякав? Та я же ще нічого не зробив, тільки катетер. А хочеш усіх пацієнтів мені тут перелякати? Звалився на мою голову. Іди в сестринську і не виходь звідти, доки не покличу». Від такого ставлення начальника Дем'ян хотів просто кинути халат і піти, але завідувач сам придумав, як його позбутися. Він подзвонив своєму приятелеві, завідувачу патологоанатомічним відділенням, і умовив взяти новенького до себе. Так, нормальний хлопець, не питущий. Завідувач прикрив телефон і шепотом запитав у Дем'яна: «Ти ж не питущий?»
Чого? Це погано? Чому?
«Давай, давай, так навчи». «Ладно, я твій боржник», – хрипко посміхнувся завідувач і сказав: «Ось, знайшов тобі місце краще. Ти там потрібніший будеш, ніж тут, і пацієнти там не кричать». Він раптом боязко озирнувся на бокс. «Ось тобі твої папірці, біжи». Завідувач поблажливо поплескав його по плечу. «А куди бігти, Даре Семеновичу?» «Дорогенький, душа моя, у морг», – хихикнув начальник і попрямував у свій кабінет з виглядом людини, яка здійснила благодіяння. «Нехай попрацює», – самовдоволено думав він. «У такому місці мало хто затримується, скоро сам утече». Нове місце роботи й справді важко було назвати затишним. Але Дем'ян бував у моргах на практиці і жодного первісного жаху перед цим закладом не відчував. Навпаки, воно навіювало на нього думки про крихкість людського життя, про його сенс, метушню та цінності, які жодному покійному не вдалося взяти із собою на той світ. Директор моргу виявився добродушним і балакучим чоловіком із явними ознаками недавнього узливання. Він представився і одразу запропонував випити за знайомство.
Дем'ян ввічливо відмовився. Він побачив ряди морозильних камер, каталки біля входу до секційного залу, чомусь подумав про маму, яка лежала у неврології. Як вона там? Весь робочий день він асистував прозектору на розтинах, сортував отримані біологічні матеріали, за необхідності відносив їх до лабораторії судмедекспертизи. Тут тобі саме місце, з тугою думав хлопець, бачачи своє віддзеркалення то в дзеркалах, то у віконному склі. З такою зовнішністю тільки з покійниками й працювати. Тепер, крім страшного обличчя, у тебе ще й запах буде відповідний. Одне слово – чудовисько. Раз на місяць йому кололи дорогий препарат, що сповільнював синтез гормонів росту. Така терапія могла тривати роками, а його зовнішність вже помітно постраждала, тож про повне одужання він вже навіть і не мріяв. Увечері знову зателефонувала Оленка.
Дем'ян подумав, що не варто відповідати на дзвінок, але все ж таки не встояв перед її наполяганням.
Дівчина набирала його знову і знову. «Дем'янчику, ти що, трубку не береш?» – накинулася вона на хлопця. «Я вже розхвилювалася. Хоч валеріанку пий. Як у тебе справи?» Дем'ян знову щось замимрив, але вона його перебила. «Послухай, Дем'янчику, а ти давно в ендокринолога був?» Хлопець зам'явся. Чому вона запитує? Невже теж запідозрила? І наважився сказати правду. «Оленко, я й сам, чесно кажучи, зрозумів, що мені потрібен цей лікар, тож уже лікуюся». Значить, діагноз підтвердився? Так. І якщо ти боїшся, що лікування не дасть ефекту, а я й далі ставатиму монстром, не смію тебе утримувати. Знайдеш собі здорового, красивого хлопця і будеш із ним щаслива. Та перестань ти, знову перебила його дівчина. Ти що думаєш, я кину тебе просто тому, що ти захворів? Ой, погано ж ти мене знаєш. Оленко, я просто не хочу ламати твоє життя, тремтячим голосом сказав Дем'ян. Ось якщо будеш мене уникати, точно зламаєш, сказала вона і змінила тему. Слухай, давай завтра разом твою маму провідаємо. Мені здається, вона зрадіє. Побачивши молодих хлопця і дівчину, мама заметушилася. Ой, а що ж ви не повідомили, що приїдете? Я б хоч до ладу себе привела. Та ви не соромтеся, Оксано Іванівно, ми ж майбутні лікарі, усміхнулася дівчина і взяла Дем'яна за руку. Ми до вас із гарною новиною. Правда? Із якою ж? Здивувалася мати. Ми з Дем'яном вирішили одружитися, випалила Оленка, підвела окуляри і глянула на хлопця сяючими очима. Той оторопів. Що вона таке говорить? Ні, він, звичайно, мріяв із нею одружитися, але навіть би не посмів зробити пропозицію, доки лікування не дасть хоч якихось видимих результатів. Вона все дивилася на нього, схиливши голову набік. І Дем'ян зрозумів – відступати нікуди.
Так, мам, ми вирішили. Але Оленці спочатку треба закінчити інститут, додав він. Оксана Іванівна мало не заплакала. Господи, радість то яка!
Оленочко, а ти не боїшся? Все-таки такий діагноз.
Ні, Оксано Іванівно, не боюся. На щастя, це у спадок, як правило, не передається. Тож онуків ми вам обов'язково подаруємо. І знаєте, я навіть вирішила присвятити цій хворобі дипломну роботу, а Дем'ян допоможе мені. Оленко, ти що наговорила? Мама ж не повірить, чекатиме весілля, дорікнув він дівчині, коли вони вийшли з лікарні. Так я не жартувала, просто з твоїми комплексами точно б не дочекалася від тебе пропозиції. Тож довелося брати ініціативу у свої руки. Заодно і майбутню свекруху порадувала. Серце хлопця мало не вистрибнуло з грудей. Ну яка ж у нього смілива, цілеспрямована і вірна наречена. З такою точно не пропадеш. Шкода тільки, що перспектив стати лікарем у нього швидше за все немає. Але дозволити собі заробляти менше, ніж дружина, він не міг. Натхненна радісною новиною, Оксана Іванівна швидко пішла на поправку. Щоправда, працювати їй Дем'ян не дозволив, тож мама займалася домашніми справами, освоювала нові страви, пекла і запрошувала майбутню невістку на чай. Але Дем'ян переглядав вакансії, де можна було б заробляти більше. Тієї ночі до моргу під'їхала швидка. Санітари почали вивантажувати тіло молодої жінки. Дем'ян прийняв документи і відкрив простирадло. Вона була дуже красивою, явно з заможної родини. «Що сталося?» – запитав хлопець у фельдшера швидкої. «Виробнича травма. Актриса на зйомках упала з коня і, схоже, зламала хребет. Вночі? Ну так, вони спеціально для зйомок міський парк оточили. Ну, типу, це панська садиба. На жінці була довга сукня для верхової їзди в стилі дев'ятнадцятого століття, трохи зім'ята і місцями забруднена. Дем'ян мимоволі поправив на її обличчі збите пасмо волосся і раптом відчув дихання. «А хто смерть констатував?» – швидко запитав він. «Та ми, власне, тільки підтвердили версію медсестри з кіностудії», – зізнався фельдшер. «Зрозуміло, ну-ка швидко», – скомандував Дем'ян санітарам.
Ті відвезли каталку до секційного залу під яскраве освітлення, а він швидко оглянув зіниці і намацав на руці згасаючий пульс. «Вона жива! Дзвоніть у реанімацію!» – знову крикнув Дем'ян і почав приводити актрису до тями. Коли до зали увійшов заспаний патологоанатом, жінка на каталці вже відкрила очі. «О, це що в нас, живчик?» – здивувався він. «Дем'яне, ти її відкачав?» «Та вона практично сама», – пробурмотів медбрат. «Та не скромничай, не санітари ж побачили, що тіло зовсім не труп».
У цей час зателефонували з реанімації і сказали, що в них усі каталки зайняті. «Ай, вічно у них перешкоди», – буркнув Дем'ян, схопив каталку за ручки і сам повіз до реанімації. Коли актрису вдалося реанімувати, вона почала просити, щоб до неї покликали того медбрата, який вивіз її з моргу. «Розумієте, це той самий типаж, якого ми шукаємо для фільму. Я як побачила, одразу зрозуміла, його треба показати моєму чоловікові, ну, тобто нашому режисеру». Коли Дем'ян, поступившись проханню пацієнтки, прийшов до реанімації після нічної зміни, то ледь не зіткнувся із завідувачем, який щойно прийшов на роботу. «О, Дем'янчику, а ти що тут? Я думав, ти давно звільнився». «Ні, Даре Семеновичу, не звільнився. Я не збираюся. Мені дуже подобається моя робота», – відповів хлопець і відчинив двері боксу. «Ну дивись», – сказав завідувач і затупотів далі, як раптом його гукнула чергова медсестра. Вона щось зашепотіла начальнику, а той зблід від почутого й кинувся до боксу. Нічна пацієнтка якраз познайомилася зі своїм рятівником і запропонувала йому високооплачувану роботу в кіно. «Тату!» – закричала раптом вона, побачивши Дара, що біг. «Уявляєш, я ледь не померла цієї ночі, а Дем'ян мене врятував». Завідувач кинувся до дочки. «Тоня, Тонечко, ти ціла?» «Зі мною все гаразд, больовий шок був. Ну і ключицю, здається, зламала. А так усе добре. Дем'янові треба подякувати». Завідувач пом'явся, а потім простягнув медбрату руку. «Дякую, Дем'яне. Тепер я твій боржник.
Хочеш назад у відділення? Мені тямущі хлопці потрібні. І не встиг він відповісти, як у розмову втрутилася Антоніна. А ось це вже ні, скрикнула вона, зажмурюючись від болю. Я вже запропонувала йому іншу роботу, набагато кращу. І відступати я не збираюся. Ти роботу? Здивувався Дар. Ну так, ми з Еріком давно шукаємо такий типаж для ролі лісового цілителя. У нього має закохатися красуня, і від цього кохання він теж стане красенем, защебетала актриса. Ох, кіношниця моя, розвів руками завідувач. І навіщо я дозволив тобі вийти заміж за режисера? Тепер ти ще й фахівців з-під носа переманюєш. Тату, мені твої фахівці не потрібні. Мене тільки Дем'ян цікавить. А якщо він медик, то нехай працює. У нашій кіностудії є амбулаторія і паралельно буде зніматися, а ти собі іншого знайдеш. Дем'ян слухав перепалку батька й доньки з легкою усмішкою. Треба ж, як швидко змінилася його доля. Ще вчора він був звичайним медбратом із моргу, а сьогодні йому пропонують зніматися в кіно. Оленка здивується. Минуло п'ять років. Дем'ян та Оленка відзначали чергову річницю весілля і готувалися зустрічати гостей у своєму заміському будинку, збудованому на гонорарі Дем'яна. Оксана Іванівна сиділа з трирічним онуком Михайликом, а Надія Петрівна, мама Оленки, допомагала дочці на кухні. «Дивуюся тобі, дочко, як ти все встигаєш. Стільки всього наготувала, напекла, і на роботу ж ходиш.
Ех, мамо, мені ось Оксана Іванівна сказала, що треба просто все робити з любов'ю. До речі, вона теж допомагає. Прийдеш додому, а там і вечеря готова, і Михайлика із дитсадка вже забрали, і білизна на балконі сушиться, а Дем'ян завжди додому з квітами приходить. Не шкодуєш, що вийшла за нього? Тихенько поцікавилася мати. Та ти чого? Звісно, ні. Він же найкращий чоловік на світі.